Буде зустріч голови Верховної Ради, представників Кабінету міністрів, профільної комітету Верховної Ради з правлінням Української спілки ветеранів Афганістану. Тобто всі ці наші вимоги будуть готуватися, переглянути за цей період. Ну і будемо з ними спілкуватися. Оце така, ну, скажімо так, такий результат попередній. Встреча буде тут, в кабінеті голови Верховної Ради. Радуватися рано. Тихо, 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 хлопці. Радуватися рано. Ну, це вже якийсь певна брешь, тому що почали з нами говорити, це вже слава Богу. Їм чітко сказано про всі ці наші речі. Тобто я, ну, те, що вимоги, я ще раз озвучив в простому розговорі. За цей період будемо бачити. Якщо ну, буде ж підготовка, буде зустріч, це ж не просто так. Якщо ми побачимо, що іде знову брехня, надувательство, значить, свиснемо знову всіх вас. І тоді 22-го всі разом прийдемо сюди. Ще раз. Тобто, шановні брати, слухайте сюди. Значить, ще раз говорю, отримаю від вас доручення готуватися. Якщо побачу, що наші вимоги будуть погано, ну це ж підготовчі моменти, я дам знати через на наших обласних голів, може, навіть ще знову проведемо селектор, щоб всім доповісти, як іде підготовка до цієї наради. І тоді або ми самі будемо правлінням зустрічатися, або разом з вами прийдемо сюди ще раз. Крапка. 22 грудня. Шановні брати афганці, шановні члени сімей загиблих, шановні, тут я знаю, багато є атовців, наші сини, наші діти, наші внуки, наші брати. Ще раз кажу, ми виступаємо за всіх нас. Щира всім подяка. Низький уклін тим, хто не зміг приїхати, але сплатив дорогу, тим, хто приїхав. Все. Хлопці, ну щастя, здоров'я. І нам перемог. І Україні мирного неба. Слава Україні!